Сьогодні ми поговоримо про актуальну тему, яка хвилює багатьох в Україні – інфляцію освіти. Ми розглянемо, чому система навчання стає неактуальною, як давні програми впливають на сучасну освіту, чому іспити можна закрити за гроші та чому викладачі залишаються в минулому. Неактуальна система навчання. Сучасний світ змінюється з великою швидкістю, але система навчання залишається в застарілому стані. Університети та вищі навчальні заклади зачасту не можуть відповісти на нові вимоги ринку праці, надаючи студентам застарілі та неефективні методи навчання. Інновації у педагогіці та активне впровадження сучасних методів навчання можуть допомогти подолати цю проблему. Програми навчання з ХХ століття. Багато програм навчання в Україні залишаються ті самі, які були розроблені ще у ХХ столітті. Світ технологій швидко розвивається, але викладачі часто залишаються вірні старим матеріалам. Це призводить до того, що студенти отримують застарілі знання та не можуть ефективно конкурувати на ринку праці. Активне оновлення навчальних програм та їх адаптація до потреб сучасного світу може вирішити цю проблему. Екзамени за гроші та невідповідність реальності. Система екзаменів, де можна закрити іспит за гроші, стає серйозним викликом для якості отриманої освіти. Відсутність відповідності між матеріалом екзамену та реальними навичками для професійної діяльності призводить до втрати довіри до освітньої системи. Необхідно впровадження більше об'єктивних методів оцінювання та перегляд системи іспитів. Стагнація викладачів. Викладачі, які не розвиваються та залишаються на місці, можуть стати перешкодою для сучасної освіти. Освітні заклади повинні активно підтримувати своїх працівників у плані професійного розвитку, стимулювати їх удосконалення та впровадження новітніх методів навчання. Це допоможе забезпечити викладачам необхідні знання та підготувати їх до сучасних викликів. Висновок. Інфляція освіти в Україні – це серйозна проблема, яка потребує комплексного підходу до вирішення. Зміна системи навчання, оновлення програм, перегляд системи іспитів та підтримка розвитку викладачів можуть стати першими кроками на шляху до якісної та актуальної освіти в нашій країні. Які ваші думки на цю тему? Діліться ними у коментарях.